Одне тисячоліття є.
Шістдесятників. Є пару, яких не мають ще 60 років. І то от пан Ситник проговорився, що його доня любима йому подарувала на 60 років планшет, а виявляється, він ще не має 60 років. Мені так то сподобалося. Так що видавати треба речі, які ми переживаємо. А ми переживаємо, і ми можемо таку річ конкретно сказати.
Добре, ми до того повернемося. Передаю, так, передаю.
Дивіться, колеги, колись такий був розхожий вираз, що мислити глобально, діяти локально, правда? Тут звучало правильні думки про те, що треба мислити системно. Значить, системно. Значить, ми розглядаємо тут дійсно ті набір, такий джентльменський набір чинників, які впливають на все. Чи то на місто, чи на державу, чи все. Тут є, ну, я так, вони впливають сьогодні, вони впливали в середньовіччі, в старі часи, в різні часи. Набір чинників є беззмінний. Беззмінний. Тільки просто, що вони по-різному ранжуються. Але які є? Політичні, технологічні, економічні, екологічні, природно-ландшафтні умови, система розселення і просторова організація, інфраструктурні, історичні умови, релігійно-духовні, соціальна свідомість, креативність людей, адміністративно-правові і так далі. Перелічив тут. І системний підхід полягає в тому, що не так важливо розглядати окреме з цих чинників, там, допустимо, політику, займаємося тільки політикою, там, а системність передбачає, що це все треба вміти розглядати разом. Розумієте, бо системний підхід передбачає, що вся хохма і всі ефекти, все, що є, воно лежить у зв'язках. Не так в межах елементів окремих, а у зв'язках. Ось на цьому це є перша така думка, яку я хотів просто, ну, сказати, що тут ми не вміємо системно аналізувати і мислити. Це не дивно, тому що кожен з нас є вузький фахівець, значить, в своїй предметній сфері. Він це добре знає і, звичайно, вважає, що це найголовніше. Зрозуміле діло. По ідеї, урбаністична діяльність як явище, вона передбачає системність. У нас, на жаль, дуже мало людей, навіть в середовищі, так скажемо, урбаністів, які мають системне мислення. Його не формують, а тепер то взагалі про це можна нема що говорити і так далі. Я хотів би, це перша така теза, яку я хотів би сказати. Розумієте, це дуже важливо. Значить, тому що, ну, не будемо ходитися. Чи що це говорить? Розумієте, оце я сказав. Друга річ. Ми говоримо про от таку засадничу, ну, принципову якусь ідею, принципову ідею організації. Так? І я вважаю, я це говорив, ми тут говорили про те, що на сьогоднішній час ключовою такою ідеєю, чи то організації, розвитку міст, не міст, а взагалі, чи держави всієї і так далі, є ідея життєстійкості. Життєстійкості. Був час, що ми там Значить, гналися за якимись гарними показниками, цифрами там і так далі, планували, от там і так далі були. Значить, говорили про економічні ефекти, екологічні пріоритети виставляли, екополіси, все там, все таке, значить, ну такі от, щоб так шукали, якісь такі собі фантазували. В сьогоднішній час питання життєстійкості є фундаментальним. Ніхто до кінця не знає, що воно таке, воно якраз передбачає те, що ми говоримо. Оце все, що ми говоримо, розглянути в цілісності. Це і питання безпеки, питання ефективності, питання духовної ідентичності і так далі, і так далі. Це є друга річ. Значить, така ключова ідея. Тепер дивіться, яка є, ну от, ми маємо задачі вирішувати, так? От мене вчили колись, що є задачі детерміновані і імовірнісні. Детерміновані – це коли все ясно. Значить, задача це, в принципі, є є мета, яку треба, щось треба порахувати, так, досягнути. Є умови і є засоби. Так? Вияснити, значить, там, допустимо, об'єм куба, коли сторона, там, допустимо, його там 10 сантиметрів і ще там якісь засоби, там порахую, що там, допустимо, скільки буде важити та вода, яка всередині знаходиться. Допустимо, це є. Коли все це відомо, це називається детерміновані задачі, їх нема що розв'язувати. Це просто дитячі. Це таке, і в нас в архітектурі, в урбаністиці 80% задач це є такі, які вирішуються просто. Вони є відомі, є алгоритми їх вирішення, методи вирішення, це просто забавки. Є задачі, а тепер в сьогоднішній час ми стикаємося з задачами виключно імовірнісними. Нічого не ясно. Ну, не ясно, не ясна навіть мета, яку ми хочемо досягнути, що ми хочемо створити і так далі. Не до кінця ясні умови, в яких ми це працюємо і хочемо ту мету досягнути. Невідомі засоби, якими ми будемо володіти для того, щоб це вирішити і так далі. І це є так звані ймовірнісні задачі. І вони вирішуються зовсім по-іншому. Вони враховують, значить, там треба, ото, що тут говорилося, це і врахування ризиків. Розумієте? Це й усунення тих неясностей, бо багато тих ймовірностей, які треба усунути і так далі. Це є друга річ. І, ну, є цілий ряд тут таких от моментів, як до цього діла підходити. Якщо ми хочемо щось, ми повинні все-таки піднятися над своїми, як би кажуть, дрібними своїми тими самими, а попробувати все-таки якось працювати на те, що як об'єднати там господарські питання міста з просторовими питаннями, допустимо, з питаннями екологічними. Ну що, вирубаємо весь ліс, ну і що ми зробимо там, ну і перезимуємо там зиму одну чи щось таке там і так далі.
Це не є. Третє, що мені, так би мовити, тут я написав вже на дві сторінки, але я хочу сказати одну річ. Є два підходи. От то, що я пропоную, це називається підхід зверху вниз. Коли ми то осмислюємо на системному рівні, коли ми розуміємо, формулюємо чітко задачу, коли що можна, уточняємо, доповняємо і діємо зверху вниз, йдемо до деталей. І другий підхід знизу вверх. Оце я тут пробував зінвентаризувати, які пропозиції поступили в нашому колективі. Допустимо, це там є. Так, ну, будемо рубати сухостій в Личаківському цвинтарі. Ну, допустимо, так? Брикети з дерева робити. Ну, допустимо, косити і так далі. Є це є ті біоактивні, так би мовити, біоресурсні нові такі технології, там нічого такого немає, але це енергозатратна річ. Ви розумієте, скільки треба спалити того бензину, щоб покосити ті кущі, розумієте? Для того, щоб з того зробити брикети і так далі. Розумієте? Це не так воно все просто. Значить, ну, оті будинки для переселенців, альтернативні енергоносії, які ми тут говорили. Значить, оце було, значить, двохфазний цей лічильник, генератори, там і сонячні, і так далі. Ефективні, значить, ну, допустимо, навіть тут йшлося про ефективне спалювання газу. Ну, подам приклад такий, що, допустимо, дійсно, у нас навіть ті от печі маємо, я буду палити там газом і так далі. Та фігня, там ті всі пальники такі, що там 60% йде в трубу, розумієте, той газ не горить. Значить, в мене колега, який на зорі, коли вставала Україна, робив, вони знайшли якийсь італійський пальник, який був зроблений, високоефективний, спалював майже на 100% сам газ. Ну, ми не говоримо якість газу, там багато речей є таких, і ми не входимо в то діло. І вони пробували це робити, але це було просто нецікаво людям, розумієте? Тому що, значить, але я це все говорю солома. Ну, то дійсно, здавалося би, солома. На все спалюють, люди на полях спалюють. Тому що, допустимо, можна робити з того брикети, але це ж знову ж затрати енергії, розумієте, щоб цього зробити. А солома — це мало, мало так енергетично ємний такий, так би мовити, продукт і так далі. Тобто, колеги, нам би треба було собі спокійно сісти. У нас тут вже було багато людей, щось були різні пропозиції. Вони торкалися і як питань, пов'язаних з управлінням, так? Були тут речі, пов'язані з управлінням, в тому числі там всякі імена називалися людей, так і питань, пов'язаних з інженерією, з інженерними питаннями, так і з питаннями, пов'язаними з простором, з організацією. Значить, там є це все діло. Нам треба інвентаризувати то, що ми спромоглись. По великому рахунку, колеги, тут пише, хай пише, значить, якихось креативних ідей, таких, щоб, розумієте, щоб щось так, значить, ну, ми запропонували в даному випадку в умовах отої кризової ситуації, тих загроз, які є. Розумієте, ми можемо, і, значить, і це є перше, що треба зінвентаризувати, а друге, колеги, то, що я теж хочу підкреслити, Все це діло повинно аналізувати. Ми можемо вийти на ідеї через аналіз проблем. То, що я постійно тут в нашому колективі говорю, що має бути проблемно орієнтований підхід. Ми повинні системно, я казав давно ще, коли починали писати «Великий Львів», про те, що Львів ніхто не діагностував, ніхто не знає його болячок, проблем, ніхто не робив причинно-наслідкових аналізів того, виникнення тих проблем, їх розвитку і так далі. Розумієте, і ми б'ємося деколи з наслідками, розумієте, вже з самими наслідками, а не причинами тих чи інших проблем і так далі. Це є зовсім інша система мислення. Система мислення, яка зорієнтована на проблеми, проблемно орієнтований підхід. Розумієте, це теж є відповідні методи аналізу і так далі. Розумієте, я, ну, тут багато можна говорити там, розумієте, я тут, ну, так би мовити, щоб чимось закінчити, я сказав би ще така дуже, дуже цікава річ, що в сьогоднішній час на перше місце от в тій системі діяльності, ну, значить, з тому, щоб підвищити життєстійкість системи. Що би не робили, ми повинні забезпечити життєстійкість системи. І вона, це є принцип підвищення життєстійкості фундаментальний, який піде вже на роки рокесні, розумієте? Ми будемо все, як були, допустимо, в середньовіччі. Були війни, так? Були імперії, вони охороняли всю територію. Коли розвалилася імперія, утворилося багато держав, кожен почав захищати свої міста, почали робитися оборонні мури і так далі. Змінилася система ведення війни, але та актуальність, появилася вогнепальна зброя, але збереглася актуальність теми, перейшли на іншу систему фортифікації, оборони міст, ведення війни і так далі. Завжди питання життєстійкості, але це не тільки безпека військова, це є і продовольча, і всі інші речі, розумієте? Ось, я хотів би сказати, в сьогоднішній час це дуже важливо. На важливе місце виноситься питання такого, колеги, що називається нематеріального. Розумієте? Нематеріального. Ми можемо все обрахувати, ми можемо навіть, але оце, що називається поведінкові речі, поведінка людей, значить, якісь емоційні речі, розумієте? То, що навіть ті, ну, релігійно-духовні, інші складові, розумієте, ми можемо багато чого закладати раціонального, розумієте, але тут треба йти на ті нематеріальні речі, глибше розуміти. Ну, такі мої рефлексії після сьогоднішньої нашої такої розмови, без, ну так, без особливо, то так емоційно, що воно вийшло, значить, без всякого там якогось глибокого аналізу, але просто ось такі мої емоції. Це емоції, в принципі.
Пане професоре, але не знаючи сценаріїв загроз,